Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді гібридний інвертор MUST. Підкреслюю, це не автономний інвертор, а саме гібридний. Один із найбюджетніших у своєму класі. Серія PH, модель 5248. Максимальна його потужність 5,2 кВт, як ви бачите з етикеточки. Хоча в роботі On-Grid вказано, що максимальний струм 17,5 А. Отже, шляхом нескладних підрахунків ми можемо визначити, що генерувати він буде трошки більше 4 кВт. Всі остальні показники дуже приємні. Що ж, приступимо до розпаковочки. Але так як у нас немає ваги, яка б потягнула більше 10 кг, будемо довіряти написаному на коробочці. Загальна маса 13,5 кг. Що ж, приступимо до огляду. Інвертор величенький. Зараз ми його відкриємо. Що можна сказати про виробника? Спираючись на попередній досвід, враження непогані. Хоча, як кажуть знайомі, справжній махровий китаєць. Отже, інструкція, гарантійний талончик в комплекті, провід такий. Так, ще один проводок.
А ось і причина, по якій ми займаємося цією темою. Як ви вже зрозуміли, у нас пропало світло. Зараз ми витягнемо його з коробочки і продовжимо. Що ж, друзі, приступимо до розборки нашого інвертора. Коли я сказав про потужність 4 кВт в режимі on-grid, мається на увазі, що видавати в мережу він може 4 кВт, а користуватись можна і більшою потужністю. Думаю, заявлених своїх 5 кВт він видасть. Розбираємо ми даний агрегат, втрачаємо гарантію, здавалося б, але за домовленістю із імпортером, який надає гарантію, він дав нам дозвіл на розборку даного екземпляра. Зараз ми подивимося, що тут є. Так, на жаль, ви, як уже зрозуміли, у нас відсутнє зараз світло. Так, що ми бачимо? Клеми для підключення акумулятора, ну, більш-менш. Схемка USB порт, компорт. Так. Ось такі кулерки. Досить пристойні. Ну і хочу показати вам ось такі клеми підключення змінного струму вхід-вихід. Досить серйозні. Так. Вихід постійного струму. Продовжуємо. Так, ось гніздо для підключення Wi-Fi свіча.
Так, дивимося, що з цієї сторони у нас. Шилдик. Інструкція з попередженнями різноманітними. Так. Що ми маємо? Ну, м'яко кажучи, порівняно із попередніми моделями, що ми оглядали, тут, звичайно, космічний корабель. Ось така платка. Так, за можливості від'єднувати не будемо. Але до начинки хотілося б добратись і подивитись хоча б маркування транзисторів, бо дуже ж нам це цікаво. Так. Отже, друзі, продовжуємо наш огляд. На одному з радіаторів бачимо отакий десяточок транзисторів з маркуванням OST 80N 65 HM.
Якщо скрутити болтики оці, нам відкривається ось такий вигляд. Ще один потужний радіатор. Підлізти туди нам вдалося виключно за допомогою ось такого інструменту. Це стоматологічне зеркальце, бо ніщо інше не влазило, і камера на такій маленькій віддалі не фокусується. Там цілих 16 транзисторів ЦЕП 85T6. Цілих 16. Отже, подивимося, що у нас всередині. Трошки змінимо ракурс. Якщо підняти ось цю платку, нам відкривається видно ось таких два потужних транзистори, на жаль, не фокусуються занадто близько. І один діодик. Транзистори тут 75N65 і діод APT 30DQ60BG. Ну, ваша справа вірити мені на слово чи ні. Це те, що я знайшов. Далі, ось тут у нас один транзистор на такому індивідуальному радіаторі і інший. Тут у нас транзистори IRF B30. Далі заглядаємо під цією платою. У нас іще ось такий один транзистор, теж на індивідуальному радіаторі. Це у нас IRF 640N. А ось цей діод, я так розумію, чи це не діод, важко сказати, з маркуванням RHR 98120 для нас залишився загадкою. Не знайшов я його за пошуком з таким маркуванням.
І іще один діод, який дуже щільненько притулився до радіатора. Ой, вибачте, до конденсатора. Ми не змогли підлізти, ну, а демонтувати його заради того, щоб подивитись назву, мені здається, це буде трошки по-тупому. Такого не варто робити. Так, по транзисторах, здається, все зрозуміло. Зараз хочу звернути вашу увагу на запобіжник, що є дуже розумно. 150 ампер, як ми бачимо. Так що, хто буде монтувати даний інвертор, рекомендую виставляти трошки менший, для того, щоб не лізти потім всередину. Майте на увазі це. На що ще хотілося б звернути, друзі, вашу увагу? Так, це на захист по лінії змінного струму. Як ми бачимо, тут і дроселя, і такі досить немаленькі варистори. Цілий пакет їх там причаївся. Так, хочу вибачитись ще один момент. Я раніше назвав вхід від сонячних батарей виходом. Це не вихід, це вхід від панельок. Друзі, дякую всім за увагу. Ось такий огляд інвертора гібридного. Одного, до речі, з найдешевших, але бачимо, комплектація тут в ньому досить непогана. Хоча зрозуміло, що всі запчастини тут китайські, але будемо надіятися, що він буде працювати нормально. В одному з наступних відео ми зробимо йому тест-драйв. Підписуйтесь на канал, якщо хочете побачити продовження. Всім дякую за перегляд. На все добре. Слава Україні!